Друзі, всім привіт! Всі, хто ж чекали дуже давно, ось вам відео з Юмзом. Якщо буде трошки фонити, вибачайте. Як ви зрозуміли з назви відео, у нас маємо першу поломку, а саме не включається вом. Не включається, получається, пару раз пробував включати, включався, не включається зараз взагалі. Як? Можна на стартері, ну, заглушений включити, і тоді працює. Коротше, хто не знає, як я, тут є лючок знизу, його відкручуєте, там три болта. Ці три болта по очереді крутите, вижимаєте декомпресор ключ, ключом от, от той болт, крутите двигун, по очереді три болта закручуєте, ну, не так, що чересчур, а трошечки закручуєте, ну так, з усіллям, щоб було. Потім сім щелчків назад, провірили, зробили. Кожен болт пройшли, нічого це нам не дало. І лапку удлиняли, і варили, і різали. Нічого це нам не дало. Зробили такий вердикт, людина, яка знаюча, сказала, що він там залип диск щеплення. Щось мені кажеться, що він залип до такого моменту, <laughs> що його треба міняти. Так що недовго музика грала. Як ви зрозуміли, ми вчепили. Робили ми на ньому, коротше, дискували, сіяли, не знімав, бо ну, чисто не було часу. Звісно, треба було знімати. Напишіть, як у вас. Ті, хто знають або мають ЮМЗ, напишіть, як ви думаєте, що це таке. Вчепили ми цю керенку, як бачите, трикутник, тільки-тільки вцепили. Косілку таку два і один метра. Вона йшла до нам, нам бонусом з цим юмзом. Тільки вчепили її, ще не косили, взагалі не граму. Це включили вом, а він не включається. Отакі діла. Скоріше всього, мій вердикт в наступному році, скоріше за все, в цьому ми покосимо так, можемо юмзом покосити. У нас є косілка роторна на мотоблок, є у нас дракон, є оцей динозавр. Може, динозавром покосимо. Будемо бачити. Якщо що, знімлю відео обов'язково. Що хочу сказати. Скоріш за все, в наступному році ми його розколимо пополам, замінимо все, що там можна замінити і що не можна. Диски зчеплення, диск на вом, Диск е, такий. Ну, коротше, все, все, все зробимо. І думав я в цьому році його покрасити. Але, скоріш за все, буду красити, напевно, в іншому. Уже зробиться все-все. І буде краситись він і глушитель. Так виглядає нічого. А, і мінятись буде задня резина. Вона, в принципі, ще би, думаю, походила, але бачите, тріщини на неї є. Ось такі у нас справи. Напишіть, були у вас поломки. Хтось каже, старість, та викинь його, купи другий, інший. Я б з радістю, але купити якийсь новенький, та навіть той китаєць. Ну, по-перше, він коштує як, наверно, десять таких по той же мощності кінських сил шістдесят, що було. По-перше, а по-друге, вряд ли він відбігає, як цей сорок дев'ять років, цей сімдесят шостого року випуску. І, ну, зробиться раз. І чоловік, якого я купив, він каже, ми з ним нормально контактуємо, все. Він каже, що не дивився туди сімнадцять років. Я думаю, за сімнадцять років, може навіть і простительно, що там щось, щось, щось виходить з ладу. Ну, це таке. Я купляв новий, новенький мотоблок, я теж його перебирав. Хоча там все новеньке, але все одно там десь тече, там десь тече. Тут, якби він весь сухенький, нема там потьоків, нічого такого немає. Все добре. Ну, то, я думаю, що це такі мелочі, що, що геть. Так. Так, в цілому, питань по ньому немає. Заводиться до двигуна взагалі вопросів ніяких. Навіть в нагрузку, під горку, е, другі там коптять так до діла. Ну це ні. Тут прямо шепче він. Шепче, шепче. Ну, будемо косити, наступне відео сто відсотків буде, там буквально максимум неділя. Я зніму, покажу, як ми ним косимо. Що собі, собі представляє ця КРН-ка. Кому цікаво, там підпишіться, будете дивитись. Тут хочу показати. Ну, що тут показувати? Нічого такого. Тут то трошки видно сальничок десь пускає, оце один моментик, от ото. Ну, це ще трошки я це заміню. Ну, це мелочі, я вважаю, що це не, не так, не так сильно, що прямо передні колеса в мене новенькі. Ну, отакий нюанс перший є. Як будемо колоти, ну, скоріш за все, знімлю теж відео, покажу. Може, хто знає, хто не знає, в кого хто столкнувся з такою причиною, що там десь вибиває чи що, ну, щоб ви знали, скільки там щелчків. Ну, я, наприклад, новачок, то я, ну, абсолютно не знав, як. Нічого, помаленьку ми його оце восстановимо, зробимо, покрасимо, потім покажу, який буде в нього вид. Все. Всіх обняв, поставив лайк.